Так, добрий вечір. А ось ця схема. Значить, початок у нас завжди починається з оцього ромбіку. От перший ромбік. І перша бісеринка – це верх цього ромбіку. Ви набираєте дві білі, далі три зелені, біла, коричнева. І ось так спускаєтесь, набираєте, так, на ниточку спускаєтесь і набираєте всі ці бісеринки аж донизу. Так, зараз я трошки її зменшу. Так, тут погано видно, бо воно біле. Так, спускаєтесь, спускаєтесь, доходите до цього, так? Тут ви робите такий поворот і прошиваєте дві, отак набираєте, прошиваєте одну, набираєте, прошиваєте дві, набираєте білі, прошиваєте три, набираєте білі, прошиваєте цю, набираєте, прошиваєте зелену, так, і отак от сіточку ми цю робимо білі, прошиваємо через три білі, так, набираємо три білі, зелену, три зелені в зелену, три білі і виходите в цю бісеринку, з якої ви починали. Тут робите гудзик, так, і потім ви набираєте білу, білу, білу і прошиваєте сюди. І далі оцей верх ви будете, коли доходите до верха ромбіка, то ви будете робити оцю верхню білу, цю білу і цю. І прошивати цю, що в серединки цієї тройки. Тобто от ви виходите з цієї, де ви гудзик зробили, набираєте три білі ці, заходите сюди і знов спускаєтесь, робите сіточку, прошиваєте. Так спускаєтесь сіточкою донизу. Погано трошки видно мені цим білим. Тут ви спускаєтесь аж сюди, тут робите поворот. Знов це все отак набираєте, прошиваєте, набираєте, не, не спішіть, дивіться на схему і робіть сіточку. Там, де дві, треба через дві пройти. Ну, набрали білі, пройшли через три, ну, набрали через одну, отак по схемі. Тут через три пройшли.
Три білі набрали, пройшли через одну білу, біла, зелена, біла через білу, тут три білі. Вийшли тут, знову набираєте оцю верхню білу, оцю білу, цю білу, оцей трикутник такий, да? Прошиваєте білу і знову спускаєтесь отак вниз. Тут спустились вниз, тут уже от оцей ми робимо. Подимаємося отак по схемі. Піднялись, піднялись, знову дійшли до оцього початку, от верх ромбіку, набираєте біла, зелена, зелена і в зелену. І знов спускаєтесь. Тобто от, просто уважно дивіться по схемі і не, і так воно должно у вас все бути гарно. Кольори дуже гарні, я думаю, що буде дуже гарна селянка. От, ви коли вже а, про, зробите декілька повторів, так, то воно вже тоді вже у вас буде йти вже легше. Це самий початок, воно так, поки воно ще а, нема привички, а потім вже воно буде у вас, а, воно ж постійно, постійно, постійно йде повторення, воно вже буде легше йти.